Volvo XC90 2016 року. Вона відома своєю надійністю та безпекою, привертає увагу як своєю зовнішністю, так і технологічними рішеннями. В Україні мала лише одного власника, що підтверджує відповідальний підхід до експлуатації та догляду за автомобілем. До комплекту входять два комплекти резини. Вона відзначається своєю багатою комплектацією. Має асистент екстреного гальмування City Safety, допомагає уникнути зіткнень в місті. Також є панорама з люком. Вона наповнює салон природним світлом та створює відчуття простору. Volvo – це втілення сучасних технологій, комфорту та безпеки. Завдяки своїй багатій комплектації та чудовому технічному стану вона стане відмінним вибором для вас. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Volvo точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.